Я вам бажаю вашому рідному краю, щоб ви були щасливі, здорові і багаті, і щоб мирне було у вас небо над вашими головами.
Моя сорочка вишиванка, мій дух народу воскреса.
Не розповідай мені казку, вже у полі вітер заспівав. Я сама прийду під вечір у садок, щоб ти лагідно мене поцілував. На вітру зів'яне трава, якщо ти не кажеш, що любов ще жива, якщо ти повіриш у мої почуття,
В тих піснях калина, мова солов'їна, дуга журавлина, золото пшениць, в тих піснях кохання, зустрічі, прощання, кришталеві ранки, сяйво зірниць.
А сьогодні я вас вітаю із святом. Бажаю вам миру, злагоди, добра і Божого благословіння. Хай Бог оберігає вас, ваші сім'ї і приносить вам добро, добро і добро. А наша Україна завжди буде вільною, доброю і з хлібом. Святом вас!
На 15 тисячах гектарів ранніх зернових ми отримали майже 70 тисяч тонн зерна. Ну, це в основному пшениця, майже 57 тисяч тонн, потім ячмінь, там ярий, озимий, горох і так далі. Урожайність 46,6 центнерів з гектара, це майже на 10,2 центнера більше, ніж в минулому році.
Теж отримали на
А те, що він просив, для неї воно буде реалізовано. Правильно?
Від імені себе особисто, від імені депутатів я хотів би подякувати Валерію Євгеновичу Книшові за активну підтримку, Віктору Івановичу Федоренку за активну підтримку у проєкті ремонту нашого клубу. Ми пройшли по конкурсу у співфінансуванні 200 тисяч, 100 тисяч із бюджету сільської ради, 100 тисяч нам допоміг з державного бюджету депутат наш Іщейкін Костянтин Євгенович. Всіх вас зі святом! Відпочивайте, гуляйте і саме головне вашим орендарям – це добрих врожаїв і щедрої ниви.
Як погляну на дорогу, Та нікуди не піду, бо немає більше кого. У клубі музика без нас луна, без нас луна, без нас луна, бо наша Галя дуже балована, балована, балована.
Біла хмара, чорна хмара, ми з тобою пара, може і не пара, дощик буде, сонце буде, що ж мені робити? Біла хмара, чорна хмара, ми з тобою пара, може і не пара, дощик буде, сонце.
Де на світі я не буду, землю рідну не забуду я. Тут мене навчила мати запальних пісень співати, тут несе мене в дитинство черемоша течія.
А моя любимая, до того красивая, словно солнце светится, дал нам Боже встретиться. А моя любимая, до того красивая, словно солнце светится, дал нам Боже встретиться.
Співаючи пісня чистого. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір.
Та ніколи я ніколи не подумаю. Хорошо.
Хочу на берег океана, хочу любви я без обмана, хочу веселье подольше, хочу я счастья да побольше. Хочу на берег океана, хочу любви я без обмана, хочу веселье подольше, хочу я счастья да побольше, хочу на берег океана.
Кидай, бери, бери, бери щось одне, так. Опа. І так, і так, і так, і так. Володимир Олександрович. Як?
Саша, Саша.
Та ви самі все вгадуєте. Кисіль. Є?
Це чистий. Там ніхто не сидів.
Є, да? Неси, неси, сонце, неси, да? Щоб передали. Зараз напише, Рая, напиши. Надія Сергіївна Оглобля. Наступне борошно Володимир Олександрович.